Свій внесок в українське мистецтво зробили митці найрізноманітнішого етнічного походження. Всі національності, які живуть на території України, власне, стали учасниками, так би мовити, творення мистецтва. Коли ми говоримо про вісімдесяті і період незалежності, звісно, що ми звертаємо увагу на те, що е, Україна в цей час є спадкоємицею з одного боку радянського періоду, а з дуже специфічними особливостями культурного розвитку, а саме коли ідентичності, особливо національні ідентичності, дуже сильно розмиваються, коли втрачається зв'язок між національностями і територіями, коли є такий великий рух національностей, Україна перетворюється завдяки індустріалізації, завдяки освоєнню нових територій, перетворюється на такий плавильний котел національностей. З іншого боку, ми говоримо про те, що в українському суспільстві завжди дуже сильними були традиції, завжди дуже сильними були елементи там родинних якихось звичок і щоденного побуту, що також дуже сильно впливає на ситуацію, на ситуацію, яку дуже часто характеризують як постколоніальну сьогодні, саме через поєднання модернізаційного проєкту, яким був Радянський Союз, і, скажімо, традиційного укладу, який також зберігається. Але якщо говорити про мистецтво, то більшою мірою, мені здається, все-таки для мистецтва є важливим не етнічне походження, а саме регіональна самоідентифікація. Ми добре знаємо, що Україна є результатом е, кількох проєктів. Да? Я згадала тільки про радянський модернізаційний проєкт, але якщо говорити про е, історію е, України, то ми побачимо, що різні державні утворення, власне, ділили її територію. Да? Тобто вона була розділена на період двадцятого століття між двома е, велетенськими імперіями – австро-угорською і російською. І, е, звісно, що цей досвід, він позначився дуже сильно на регіональній ідентифікації. В цілому Україна поділяється на чотири таких великих регіони, можна сказати, південь, північ, схід-захід. Але при тому ми можемо також говорити, що схід і південь, наприклад, так само мають свою дуже характерну таку ідентичність, яка пов'язана більшою мірою з такими ем, територіями, регіонами, які склалися історично. Наприклад, Слобожанщина, наприклад, Донбас, або Бессарабія і Одеса, Херсонщина.
Тобто всі ці території, всі ці регіони, власне, мають свою дуже характерну специфікацію. Наприклад, коли ми говоримо про Слобожанщину з центром у Харкові, то, звісно, ми більшою мірою говоримо про міську культуру, про міф першої столиці, про освоєння степу і взагалі про фронтирне місто. Коли ми говоримо про Донбас, ми говоримо знову про степ. Степ буде взагалі таким дуже важливим маркером для України і для, е, саме для регіональних ідентичностей е, Сходу і Півдня, де простор, власне, е, і вміння виживати в цьому просторі – це якраз один із дуже важливих таких маркерів, дуже важливих характеристик якраз регіональної ідентичності. Повертаючись до ідентичностей, то можна сказати, наприклад, на Донбасі, власне, це е, таке дуже активне освоєння степу, переіндустріалізація, яка формує абсолютно іншу якусь спільноту, приналежність до зовсім іншої групи, скажімо, групи більше не національної, не етнічної, а, скажімо так, пролетарської або шахтарської спільноти, тобто у якої є зовсім інші свої специфічні е, способи співіснування і позиціонування, звичайно, також. Те ж саме ми можемо сказати про Одесу. Те ж саме ми можемо сказати про Херсонщину, де також є свої особливості. І дуже цікаво, що кожний цей регіон має свій так званий золотий вік, до якого дуже часто апелюють а, і митці, і взагалі діячі культури. Наприклад, для Харкова це більшою мірою двадцяті роки двадцятого століття, або, скажімо, дев'ятнадцяте століття, коли утворювався університет, тому що Харків – це також і університетське місто. Для Донбасу це більшою мірою, звичайно, тридцяті роки двадцятого століття. Для Одеси таким важливим маркером, важливим періодом є початок дев'ятнадцятого століття, як такий, як період виникнення, власне, Одеси. Я не випадково про це говорю досить детально, тому що митці, які за своїм походженням якраз пов'язані з цими регіонами, не завжди вони там живуть, але дуже часто вони апелюють або опрацьовують саме дуже важливі такі традиції культурні. Я маю на увазі не тільки мистецькі традиції, це також дуже важливо, тому що всі ці перераховані мною центри, особливо Харків і Одеса, це важливі ще й мистецькі центри. Але не тільки мистецькі традиції, як я вже сказала, тут відіграють свою роль, але також і, скажімо, віднесення себе, ототожнення себе з певною спільнотою, з повсякденням, з культурним життям, зі способом існування, співіснування в тому числі. І Звичайно, що всі ці фактори, вони якраз дуже сильно впливають на мистецтво художників з Харкова, Одеси, Донбасу чи Херсону.